Чому Бог не зупинить зло і що є джерелом зла? В світі стільки ненависті, агресії, зла, війн, вбивств, насилля, смерті невинних людей, що кожен з нас хоча б раз в житті комусь або навіть напряму до Бога задавав ці питання: Господи, ти ж всемогутній Бог, чому ти не можеш це зупинити? Скільки ти будеш на це дивитися? Скільки ти будеш це терпіти? Скільки ми можемо це терпіти? Або є люди, які в своєму житті пережили стільки зла, стільки несправедливості, стільки втрат, що людина каже, скільки можна, Господь, скільки ти можеш дивитися на це все і давати мені проходити через це, скільки я вже можу це терпіти. Друзі, я дуже хочу, щоб ми з вами розібралися в цій темі, і я підготувала для вас відповіді на ці запитання, але для початку я хочу, щоб ми пішли в самий початок, в книгу «Буття», де Бог створює людину. І найперше, і найголовніше – це те, що Бог створює людину з свободною волею. Це ми чітко бачимо в другому розділі. Бог створює всю планету, Він створює моря, океани, сушу, материки, Він створює дерева, Він створює всю рослинність, потім створює риб, які будуть жити в морях, потім створює звірів, і потім, як вінець творіння, Він створює людину, і Він каже, весьма хорошо. Тобто він насолоджувався і був задоволений тим, що він зробив, і був задоволений тим, якою він створив людину. Едемський сад – це було найкраще, найкрасивіше місце для того, щоб людина там жила, була щасливою. Господь віддав людині у користування все, що було там створено. Господь дозволив їсти, вживати в їжу все, любі плоди з усіх дерев, тобто все, окрім одного дерева. Він насадив всередині Едемського саду дерево, яке в Біблії вказано як дерево пізнання добра і зла. І він сказав, від всякого дерева ви можете їсти, від цього ні. І в третьому розділі ми вже бачимо, коли сатана у вигляді змія приходить до Єви з Адамом і каже, а істинно ли сказав Бог? Пам'ятаєте, так написано, да? І він ставить під сумнів слова Бога. І Єва йому каже, що ми не можемо їсти, нам заборонено. От, бо Бог сказав, що якщо ви будете вживати, то в оригіналі написано смертями помрете. Тобто не смертю, а смертями. Тут мається на увазі в оригіналі смертю, да, духовною в першу чергу, і потім як результат фізична смерть, тому що людина була створена для вічного життя. От, і коли Єва починає говорити зі змієм, чого категорично не можна робити з ворогом, з дияволом, вона йому починає говорити, що нам не можна, нам заборонено. І змій їй каже, а це просто Господь знає, що коли ви вкусите від цього дерева, то ви станете як Бог, і ви будете розрізняти добро і зло. І це спокусило Єву, це спокусило Адама. Написано, що вона взяла, їла і простягнула.